Як то кажуть у народі, шановні гості, дорога родина. Журналісти зі сайту Lviv.Media дізналися частину із запрошених на скандальне весілля в час війни чуми у Львові за участю наречених Роксолани Москви та Ростислава Ільницького. Вже кілька тижнів поспіль Україна шокована помпезністю в часі повномасштабної війни і ставить логічне питання до молодят – звідки гроші? А ще хто був серед гостей? Так от, давайте детальніше, кого ж запросили скандальні молодята? Якщо підвести сумарний підсумок, то серед гостей є бізнесмени, прокурори, депутати та навіть священник. Що там робив отець, про це поговоримо більш згодом. А давайте тепер поіменно розберемо, хто ж там був. Журналісти із відкритих джерел отримали фотографію розсадки гостей з іменами. Тому і ми можемо зараз говорити конкретно про тих чи інших гостей. Не всі букви алфавіту стали відомі, але є конкретні імена. Тож, поїхали. Серед гостей Михайло Ділай. Таке ж ім'я має адвоката, в минулому заступник начальника управління ДАІ у Волинській області, у дві тисячі чотирнадцятому тимчасово виконувач обов'язків начальника автоінспекції у Львові. У дві тисячі двадцятому висував свою кандидатуру на голову Сокальської О Т Г. Його син Тарас Ділай, колишній працівник ДАІ Волинської області, був звільнений Аваковим разом з ще дванадцятьма працівниками інспекції, які у чотирнадцятому році не виконали наказу і відмовилися їхати на схід. Ще один гість, який гуляв на весіллі в час чуми, Остап Доскіч. Ймовірно, йдеться про депутата Львівської міської ради від Європейської солідарності. Він фінансовий директор приватного підприємства «Львівметалпласт». Доскіч сидів за одним столиком із Романом Побурком. Чоловік з таким іменем у дві тисячі двадцятому році балотувався у депутати Львівської міської ради, щоправда, від іншої партії. Доскіч і Побурко є співвласниками товариства з обмеженою відповідальністю Д П «Інвестпроект», яке займається інженірингом, геологією та геодезією. І ось спільне фото Романа Побурка та молодят у вишиванках. Ймовірно, це був другий день гучного весілля. На світлині, крім молодят і Доскіча, дочка першого директора Д Б Р Романа Труби. Сама ж наречена – родичка колишньої дружини екс-очільника Д Б Р, того ж таки Романа Труби. Також у списку гостей, ймовірно, був батько Романа Побурка Андрій Побурко. Він співзасновник благодійного фонду «Український медичний гуманітарний фонд», а також, згідно з даними її контролю, є власником двадцяти відсотків Приватне підприємство компанія «Планета кіно». Скоріш за все, на скандальному весіллі гуляла і Івана Дякініч. Таке ж ім'я має керівниця служби у справах дітей Львівської районної державної адміністрації. Ймовірно, гірко кричав і Павло Живко разом з дружиною Христиною. Павло Живко не просто родич Олени Живко, львівської активістки, яка є головою громадської організації «Об'єднання добровольців». Вона відома тим, що прославилася гучними скандалами, фігурувала у кримінальних провадженнях щодо масштабних візових афер. І також журналісти поставили під сумнів її диплом про вищу освіту. Але й сам Павло є фігурант кримінальних проваджень. Поліція навіть оголошувала його у розшук через викрадення людини. Серед запрошених гостей є й Олег Залізко. Ймовірно, йдеться про колишнього заступника Генерального прокурора України, начальника головного слідчого управління, члена колегії Генеральної прокуратури України. Олег Залізко із дружиною сидів за столиком номер шість разом із Ігорем Контром. Таке ж ім'я має екс-керівник Головного управління Державної фіскальної служби Львівської області. Скоріш за все, на весіллі гуляв і Павло Книж. Чоловік з таким іменем був кандидатом у депутати Львівської міської ради від партії «Варта». Перед тим був помічником нардепа дев'ятого скликання від «Слуги народу» Дмитра Припутня, а також довіреною особою тоді ще кандидата в президенти України Зеленського по сто шістнадцятому виборчому окрузі у Львові. Серед списку гостей є ім'я Мирон Кіндій. Таке ж ім'я у відомого бізнесмена, співзасновника приватної будівельної компанії «Сімейний маєток». Це підприємство своєю чергою є засновником відомої будівельної фірми Т В Д. І це далеко не повний список гостей. Раніше журналісти сайту Lviv.Media вже опубліковували інформацію, що на цьому скандальному весіллі в час війни чуми в заміському комплексі Емілі Резорт також були і депутати Львівської міської ради від Європейської солідарності Олексій Різник та Юрій Ломага. А ще екс-керівник Львівського управління з організованою злочинністю Василь Телиця, а також Святослав Мазурик, київський прокурор-хабарник, якого у дві тисячі двадцятому році Д Б Р злапала на хабарі у сто тисяч доларів за дах над банкірами. Крім того, у списку гостей був Сергій Мальков, ймовірно, одіозний колишній податківець, матір якого є основною фігуранткою у справі про крадіжку львівського комунального майна, відомою як афера століття. І серед всього цього товариства постає логічне питання, а як там опинився священник і хто він?
Скоріш за все, це отець Ігор Демків. Ймовірно, йдеться про священника у храмі святих Ольги і Єлизавети Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Якщо він був на цьому весіллі, то що він там робив? Яка його була мета, місія? Він просто прийшов як запрошений гість, як представник церкви чи як приватна особа? Як це взагалі розділяти? Ви знаєте, я дуже хотіла почути відповіді на ці запитання у самих представників церкви святих Ольги та Єлизавети, щоправда, там на телефоні дзвінки не відповідають. Я не знаю, як це коментувати насправді. З однієї сторони, священники теж люди і теж мають відвідувати весілля, а з іншої сторони тоді питання, а де ж у них мораль, коли вони потрапляють на ось такий банкет в час війни? Невже їм самим не стало якось не по собі трішки? Ці всі питання, знову ж таки, залишаються риторичними, але все, що приховане, колись стає явним. Тим паче, коли самі винуватці цих подій це все виставляють у свої соціальні мережі, тому що саме зі соціальних мереж одного із гостей став і відомий список тих, хто гуляли на цьому скандальному весіллі. І тут ще цікаво, на Львівщині, в Галичині є така традиція після весілля гостям роздавати так зване пахове. Пояснюю, це такі невеличкі паперові коробочки, в яких ставлять весільні солодощі, або як це роблять на Львівщині, пляцки. Так от, цікаво, яке пахове отримали ці дорогі гості та шановна родина Роксолани Москви та Ростислава Ільницького. Як ви гадаєте? Дякую за увагу.